Стьопа, хто це тут мене будить? Ходить по мені. Гляньте, навіть погода наче нормальна. Якесь сонечко є. Але все одно хмари. Новий день, читаю цю книжку з новими емоціями і з новими думками, зовсім з іншими. І зараз поділюся з вами, до чого я дійшла. Я просто, знаєте, усвідомила, що це не моє. От не моє і все. По-перше, я не люблю фантастику, як ви вже знаєте. Навіть якісь супер розхвалені, відомі твори, наприклад, як «Ніч у самотньому жовтні», все одно не моє. Фантастика в цілому не мій жанр. От мені, наприклад, сподобалася одна книжка Ніла Геймана, але це не означає, що я тепер буду читати усі книжки Ніла Геймана. Все одно я не прям люблю фантастику, і бажання у мене постійно її читати немає от зовсім. <laughs> До речі, це такий біль деяких моїх друзів, які якраз обожнюють саме цей жанр, і вони дуже засмучуються через те, що, ну, типу, я взагалі нічого не читаю майже, а коли читаю, мені майже завжди не подобається. І коли ти щось читаєш, у тебе є короткі терміни, і ти при цьому маєш дочитати, тому що у тебе якийсь там челендж, марафон, що завгодно. Ти починаєш якось дратуватися через те, що тобі нудно, і шукати для себе розвагу в тому, щоб доколупатися. Тобто шукати якісь моменти в деталях, до яких ти можеш якось причепитися і ще більше рознести книжку. Я, можливо, вчора дуже емоційно розповідала про те, що мені не сподобалося, тому зараз хочу зробити такий невеличкий дисклеймер. Я абсолютно в усіх сенсах, в усіх випадках, з усіма книжками підтримую думку, що кожна книжка має свого читача і поціновувача, і тому її треба поважати. Я намагаюся уникати у своїх відео гучних слів, типу там «нікому не варто читати цю книжку», «ця книжка там жахлива». Ну, тобто, я можу сказати, що я не уявляю, кому вона сподобається, коли мені складно у себе в голові якось намалювати оцю цільову аудиторію, але це не означає, що її немає. Я не сварю книжки і ніколи не буду казати, що вони, не знаю, там, не заслуговують на те, щоб бути надрукованими.
Я вважаю, що якщо книжка не пропагує якісь очевидно погані речі, типу там дискримінації якоїсь, не несе в собі біди для людей, я не можу, ну, не вправі просто казати, що вона там очевидно погана. Я можу сказати, що вона не дуже якісно написана, я можу помітити якісь дрібниці, можливо, для когось, які для мене там важливі, наприклад, і через це мені не подобається. Але я проти того, щоб про будь-яку книжку казати, що вона там не заслуговує уваги нікого. Тому, хоч я і кажу, що мені не подобається, я абсолютно усвідомлюю, що є дуже багато людей, які перечитують цю книжку щороку, яким вона дуже подобається, у яких вона серед улюблених. І я ні в якому разі не претендую на те, щоб змінити вашу думку чи з вами сперечатися щодо цього. Мої емоції і враження – це мої враження, ваші – це ваші. Я показую у блозі просто, ну, знаєте, як читацький щоденник веду. Тобто просто от я прочитала і я щось розповіла, але <laughs> в будь-якому разі я не кажу, що ви маєте до мене прислуховуватися і так само ставитися до тих чи інших книжок, чи що я вас там намагаюся переконати. Якщо мені не сподобалася ваша улюблена книжка, не ображайтеся на це, це просто, ну, я по-іншому її сприйняла. Це нормально. Можливо, моя найулюбленіша книжка, там, «Воно», наприклад, я обожнюю. У багатьох це книжка, яка їх просто дратувала усі ті 1300 сторінок, і вони її ненавидять і готові розірвати. Я ніколи не буду їх переконувати в цьому, ну їм не сподобалося, це окей. Тому, вибачте, якщо когось зачепив мій вчорашній такий дуже експресивний монолог, от. Тому що цілі такої в мене не було. Якщо вам подобається «Ніч у самотньому жовтні», я за вас дуже рада. Я вам абсолютно чесно від усього серця кажу, що я теж хотіла, щоб вона мені сподобалася. У мене не було цілі її розносити, я не хотіла додати в марафон перчинки тим, що я буду сварити якусь книжку. Ну як, я планувала щось таке, але я думала, що я буду сварити Ніла Геймана <laughs> на самому початку. Але, як бачите, не склалося. Тому якось так. От, все, зараз буду дочитувати і потім будемо брати наступну. Мало того, що у нас світла нема, ще й повітряна тривога почалась. Капець.
Так прикольно, тут наші ці герої, кішка і собака, зайшли в кімнату до жінки. І от я піду потруся їй об ноги і дам себе погладити, сказала сірохвістка. Люди з цього тішаться, а тим часом ти глянь ланцюг. Я просто уявляю собі, знаєте, як в кімнату до тебе заходить собака з кішкою, і щось вони між собою там одна нявчить, інший гавкає, потім до тебе підходить ця кішка, пропонує її там щось почухати за вушком. <laughs> Блін, це так дивно виглядало б. Ой, треба попередити тих, хто дуже чутливий до жорстоких сцен з тваринами. Тут на 103-й сторінці в українському виданні, отакому нагадую, починається вельми неприємна і кривава сцена, тому, можливо, варто буде для вас пропустити, так, читати якось через рядок чи через абзац навіть, щоб просто зрозуміти, що відбувається, але не читати детальніше.
Пока Вот они, Франческа Пикколо, «Минуты земляничного счастья» и
У нас досі немає світла, я не можу навіть голову через це помити. І я досі не дочитала цю книжку, але сподіваюся, що зараз почитаю дуже добре. І потім, коли ми повернемося з річки, я вже буду брати іншу. Щось дуже затягнулося читання цієї книжки. Спочатку вона мене жахливо бісила і просто не подобалася. Тепер наче нормально, але все одно читається дуже повільно. Все ж не моє. Щось там вже Марк сварить Тимофія за щось. От, ми вирішили прогулятися до Дніпра, тому що все одно робити нема що, <laughs> чи нема чого. Ми постійно просто сидимо на одному місці, навіть чаю не звариш, тому що чи не зробиш, тому що у нас, ну, в принципі, газова плита – це так, але немає води. <laughs> Тому не рятує це. Подивилися відео Аліси, яке у мене було завантажене, і вирішили оце піти погуляти.
Ну, давайте. Курочка. А якщо б був один такий виступаючий дуже сильно, це був би півник. Стає вже дуже темно, але світла все ще нема. Отак от в кімнаті. От це я напроти вікна <laughs> стою. А якщо не напроти, то взагалі жесть. Зараз будемо щось думати, щоб хоч якось читати я могла. Ніколи так не заздрила котам, як зараз. Вони хоч бачать у темряві. Да. Ви колись бачили, що блогери так знімали відео? Щось я маю багато сумнівів щодо цього. У нас мали бути віяні відключення сьогодні, от ми ж в області знаходимося, з 2 до 6 і потім з 10 до ранку. Це я тільки що дізналася від дідуся. Але проблема ще в тому, що зараз о 6:30 і світла досі нема. І я, звісно, сподіваюся, що воно з'явиться хоча б, типу, на півгодини чи там на годину, щоб ми встигнули все кинути на зарядку і хоч трошки, хоч якось потім ще перетерпіти <laughs> з 10 до ночі. Але, звісно, не весело. Атракціон ще той. Знаєте, як я вам зараз знімаю це відео, щоб хоч якесь світло було?
Отак. Я просто відкрила якийсь документ у себе на ноутбуці, дуже сильно його збільшила, і от моє світло. <laughs> Майже професійне. Угу. А лампу, яка досить гарно світить, забрав дідусь, щоб освітлювати кімнату, тому я буду читати поки що отак. В принципі, не найгірший варіант, <laughs> але я не в захваті, м'яко кажучи. Ну, ви розумієте. Ура! Дивіться, нашого головного героя тут, собаку, застав ворог, коли той був на драбині, і от він зараз намагається в нього влучити з арбалету стрілами. Я зрозумів, що мав рацію, почувши з вуст вікарія лайку, спустився ще на щабель, тоді вирішив, годі ризикувати, відштовхнувся назад, пролетів решту шляху, згадуючи, як сірохвістка, це кішка, якось казала, що завжди падає на лапи, заздрячи цій її вродженій здібності, попри все намагаючись і сам так приземлитись хоч цього разу. І це розблокувало у мене спогад. Як коли ми тільки почали зустрічатися з Марком, я від нього вперше дізналася, наскільки взагалі відрізняються собаки й коти. Справа в тому, що у мене в житті, у моїх родичів і друзів завжди були тільки коти. Я ніколи, не знаю, близько якось не комунікувала з собаками, окрім як на вулиці там десь бачила і все. І я від нього дізналася, що собаки, по-перше, не вміють приземлятись на лапи. Я навіть подумати не могла про це. А по-друге, що вони не вміють стрибати так високо. Тобто, якщо у вас колись були коти, ви розумієте, вони можуть забратися куди завгодно. Типу, зайти в кімнату і знайти свого кота десь під стелею на шафі – це абсолютно рутинна річ. Це от окей. <laughs> У нас Тимофій залазить і просто сидить на мікрохвильовці, яка стоїть на холодильнику. Тобто, розумієте. Вони, ну, для них просто немає недоступних місць в квартирі. Якщо ви не зачиняєте двері в якусь кімнату, то вони там можуть будь-де побувати. І коли я дізналася, що деяких собак, от, наприклад, маленьких порід чи пород, треба брати на руки і садити на диван, тому що вони не можуть самостійно туди залізти, я теж була абсолютно шокована, так само, як і з того, що собаки не можуть приземлитися на лапи. Я чомусь, знаєте, думала, що собаки і коти – це майже одне й те саме, але виявилося, що ні. Ура! Що ж, я дочитала цю книжку і готова поділитися фінальними враженнями. На жаль, абсолютно не моє. Навіть останні сторінки, тобто фінал, я дочитувала через силу, бо мені було нудно. Якось так.
Я набагато більше мала якихось очікувань і надій, а виявилося, що, бачите, не моя історія. Якщо оцінювати цю книжку за нашою шкалою у гарбузах, я б поставила їй 2 бала всього лише з 5. Поставила б бали за те, що тут усе відбувається у жовтні, хоча я б не сказала, що тут дуже багато осінньої атмосфери. За те, що тут якраз от фінал книжки – це 31 жовтня, тобто ніч Геловіну. І також за те, що вона така тоненька, маленька, іначе має швидко читатись. Відняла б я бали, ну от чому я поставила всього лише двійку, за те, що особисто у мене вона дуже важко читалася, я б не змогла її прочитати за день або за ніч тим паче. Тобто навіть якщо порівнювати з якимось будь-яким рандомним трилером, наприклад, Франка Тільє того ж, я б скоріше взяла трилер читати в ніч Геловіну, ніж цю книжку, тому що мені було б нудно, я б постійно гальмувала, тому не настільки, мабуть, вона мене зацікавила, заінтригувала, зачепила. От, не мій варіант, я б собі не порадила її читати 31 жовтня, точніше з 31 на 1. Можливо, колись я її перечитаю, дам їй другий шанс. Хоча, знаєте, на початку я взагалі була впевнена, що ніколи до неї не буду повертатись. Десь от ближче до середини я така думала, що ну, може, варто перечитати. Під кінець я знову розчарувалася і вирішила, що не буду перечитувати. Тому не знаю, залишу, скоріш за все, на дачі її, а там подивлюся, захочеться до неї повернутися чи ні. Час покаже. А тепер пішли обирати наступну книжку. Стьопа! А от книжка, яку ми будемо читати наступною. І це детектив. Послухайте, я планувала сюди брати свою ту закладку, яка саме тематична, геловінська, але, мені здається, ця підходить набагато більше. Теж ніч, і мені здається, за кольоровою гамою теж пасує. Хочу цю. А ну, скільки тут сторінок? Обожнюю такий формат видань. Таке м'якеньке і дуже зручний, комфортний шрифт. Тож, оп, 380. Ну, нормально. Є вечір сьогодні і ще цілий день завтра на неї.
Все завтра, а зараз тихої ночі.